Усім привіт! Дивитись чи читати? Ось у чому питання. Чи можливо і дивитись, і читати? Якщо так, то з чого починати? З фільмів чи з книг? З трилогії чи з приквелу? Чи справді фільми так відрізняються від книг, а власне книги від фільмів? І основне, де придбати трилогію не за всі гроші світу? На ці і навіть трішки більше питань постараюсь сьогодні вам відповісти. Якщо вас зацікавило бодай одне, продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які я читала, читаю чи планую читати. І загалом, як ви вже зрозуміли, все, що стосується книг. А почнемо ми з вами з того, що таке «Голодні ігри» і хто така Сюзанна Коллінз. «Голодні ігри» – це роман антиутопія американської письменниці Сюзанни Коллінз про 16-річну Катніс Евердін, яка змушена брати участь у так званих голодних іграх, тобто змаганні на виживання. Перша одноіменна книга була опублікована в 2008 році, друга під назвою «У вогні» в 2009-му, третя «Переспівниця» в 2010-му, і аж через 10 років ми маємо приквел «Баладу про співочих пташок і змій», який, власне, розповідає нам історію Коріолана Сноу, тобто президента Панему. Сюзанна Коллінз – дочка офіцера повітряних сил Сполучених Штатів Америки. І, власне, через це вона практично все своє дитинство провела в роз'їздах. Кар'єра Коллінз розпочалась після її переїзду до Нью-Йорку в 1991 році. Там вона почала писати сценарії до дитячих телевізійних серіалів і шоу. Працювала на телевізійному каналі Nickelodeon, де брала участь у різних проектах. Будь ласка, скажіть, що у когось після згадки цього каналу також почалась мінімальна ностальгія. Я не знаю чому, але у мене практично все дитинство пройшло в перегляді саме цього каналу і мультфільмів, які йшли там. Тому дайте мені, будь ласка, знати, чи хтось також його дивився. Робота над проектами для дітей надихнула Сюзанну Коллінз на написання книг. І, власне, саме так у 2003 році у нас з'являється перша частина серії «Хроніки підземелля». Я, звичайно, можу помилятися, але мені здається, що ця серія у нас не перекладена, але за рейтингами New York Times вона була однією з найпопулярніших за, власне, продажами в Сполучених Штатах Америки. І в період з 2003 по 2007 рік у нас з'являється 5 книг, які, власне, і утворюють серію «Хроніки підземелля». Ну, як ви вже могли зрозуміти, по хронології, власне, подій, як тільки авторка закінчила роботу над цією серією, вона почала працювати над «Голодними іграми».
Коллінз неодноразово казала в своїх інтерв'ю, що на «Голодні ігри» її надихнув перегляд телебачення, де на одному каналі вона спостерігала за реаліті-шоу, а на іншому були новини про події в Іраку. І в її свідомості це почалося розмиватися таким тривожним чином, і саме так була сформована ідея для написання «Голодних ігор». Грецький міф про Тесея послужив основою для історії. Коллінз описала Катніс як футуристичного Тесея, а римські гладіаторські бої забезпечили основу голодним іграм. Відчуття втрати, яке виникло у Коллінз через службу її батька у війні в В'єтнамі, також вплинули на історію, адже Катніс втрачає батька в 11 років за 5 років до початку історії. Коллінз заявила, що смерть юних представників та інші темні сторони були найважчими частинами у ході написання книги. Але вона визнала, що такі уривки необхідні для історії. Вона вважала, що моменти, коли Катніс розмірковує про щасливі дні свого минулого, були значно приємнішими. І як тільки авторка закінчує роботу над першою книгою, вона підписує контракт на шестизначну суму на написання трилогії. 14 вересня 2008 року в Штатах виходить перший тираж «Голодних ігор», тобто першої частини, в твердій обкладинці, і цей тираж складав 50 тисяч примірників. Якщо вірити моїм джерелам, в лютому 2010 року дана книжка була продана тиражем 800 тисяч примірників. Вже у листопаді 2008 року «Голодні ігри», перша частина, увійшла до списку бестселерів New York Times і пробула там 100 тижнів. А до моменту, власне, виходу екранізації ця книжка пробула в цьому рейтингу більше ніж 135 тижнів поспіль. Я думаю, що це щось та й означає. Ну а українською мовою цю книжку вперше ми побачили 1 червня 2010 року. Друга книжка «У вогні», ось таким чином вона виглядає без нашої суперобкладинки. Вийшла в Штатах в 2009 році, у нас вона з'явилась в 2011-му. І насправді кількість проданих примірників сягає просто шаленої суми, навіть тільки по Штатах і Канаді це більше 2 мільйонів примірників. А якщо брати весь світ, то мені насправді навіть складно уявити. Ну і, власне, третя частина, вона вийшла в Сполучених Штатах Америки в 2010 році, ми її побачили в 2012-му. І, щоб ви собі на секундочку розуміли, в перший тиждень продажу в Сполучених Штатах продали більше 450 тисяч примірників.
Я розумію, що тут велику роль, звичайно, грає масштаб країни, але щоб ви собі для порівняння розуміли, у нас ця книжка друкувалася, принаймні та, що є в мене, наклад цієї книжки, ще би я це знайшла. Наклад даної книжки був 4000 примірників. І загалом навіть на даний час 4000 примірників для одного накладу це не є мало. А там було продано 450 тисяч за перший тиждень. Судіть самі, <laughs> звичайно. Ну і, власне, на даний момент трилогія розійшлася накладом більше, ніж 10 мільйонів примірників. А в 2010 році Сюзанна Коллінз була названа журналом Times однією з найвпливовіших осіб в світі. І лише через 10 років, не знаю, чому саме аж стільки знадобилось Сюзанні Коллінз для того, щоб світ побачив приквел до трилогії, а саме «Балада про співочих пташок і змій». Та книжка, що є у мене, вийшла тиражем в 2000 примірників. Так як, власне, саме ця книжка стала причиною, чому у мене з'явилась ідея зробити таке відео, зараз ми з вами поговоримо про мої враження від читання та перегляду екранізацій, якими я обіцяла вам вже неодноразово поділитися. І, власне, найперше, що скажу, що ентузіазму до перегляду фільму в мене було значно більше, ніж після. Навіть незважаючи на те, що переглянути цей фільм мені вдалося не з першого разу, бо перший раз все відмінилось через повітряну тривогу, і навіть другий раз були технічні негаразди і сеанс двічі зупинявся через вимкнення світла. Але суть в тому, що я була максимально налаштована оптимістично на перегляд цього фільму, і, власне, я очікувала, що цей фільм подарує мені багато емоцій. Можливо, я тут була не права в тому, що в мене взагалі були якісь очікування. Але давайте ближче до суті. Фільм у нас триває близько 3 годин, і що дуже важливо, принаймні, коли я дивилася це в кінотеатрі, це не дуже відчувалося. Як на мене, сценаристи максимально постаралися все те, що було в книжці, втиснути в фільм, взагалі, наскільки це було можливо. Але, зважаючи на розміри, власне, першоджерела, було очевидно, що все в фільм просто фізично не може потрапити. І тут також важливо пам'ятати, що те, що буде працювати в книзі, не завжди буде працювати на екрані, адже це достатньо різні галузі і різні специфіки, і, як на мене, найважливіше, що ці галузі не завжди розраховані на одну і ту ж аудиторію. Якщо в фільму це широкий загал, то в книжки, як на мене, більш камерна аудиторія. Мені дуже сподобався акторський склад, якість зйомки і загальний вигляд.
Як на мене, ця частина однозначно не програє трилогії, воно не вибивається умовно з загальної картини, але, на жаль, ця екранізація не змогла справити на мене того враження, на яке я так очікувала. І навіть чари Тома Блайта на мене не подіяли. Моментами зміщені посили, вирізані сцени, акценти розставлені не так і не там. Хоч загальна картинка наче й зберігається, але розмовляючи про цю екранізацію не з однією людиною і в основному з тими людьми, які не читали книжки, я дійшла до висновку, що людині, яка пішла на фільм, не читаючи першоджерела, багато що там може бути незрозуміло. Тобто всі ті деталі, всі ті паралелі, всі відсилки, все це вийшло дуже змазано, багато що взагалі не показано або не настільки акцентовано. І просмакувати всю ту деталізацію і всю цю іронію долі, яка, власне, вкладена в цю книжку, в самого Коріолана Сноу, по екранізації, ну не те, щоб складно, як на мене, взагалі нереально зрозуміти до кінця. Коли я ділилася своїми враженнями про дану екранізацію в TikTok, я прочитала під публікацією один коментар, що ми отримали двох Коріоланів Сноу. Один книжковий і один екранізований, і, власне, це зовсім два різних персонажі. І в цьому, насправді, щось таке є. Після цього, як, власне, ця книжка і, знову ж таки, Сюзанна Коллінз вкотре набула популярності, багато хто, я в тому числі, схиляюсь до думки, що це може стати поштовхом до появи нових антиутопій, адже, як на мене, цей жанр частково зараз відійшов на якийсь фоновий рівень, але чи справді так буде, покаже час. Можливо, навіть сама Сюзанна Коллінз потішить нас новими книжками, про що, власне, ходять чутки, але з рівня чуток це на щось інше не переходить. Ну а, власне, щодо порівняння книг трилогії і, власне, екранізацій, для початку я скажу, що я дуже люблю трилогію «Голодні ігри» і, відповідно, вже так само ставлюся до балади, хоча балада мені однозначно не змогла пересилити саму трилогію, але вона є цілком пристойним продовженням. Я читала ці книжки близько 10 років тому, і десь в той самий період я, відповідно, дивилася екранізації. Моя історія з цією трилогією почалась саме з екранізації. Після цього у мене було знайомство з книжкою. І, власне, така послідовність для мене вийшла достатньо непоганою, адже, по-перше, у мене був частково сформований вже образ головних героїв, і я особливо не заморочувалась над тим, щоб якось уявляти їх по-іншому. І коли я отримала ніби загальну картинку екранізації, мені було цікаво познайомитися з деталізацією цього світу і загалом з героями в цьому варіанті, власне, книжки. Дальше, з другою частиною, чесно, я не пам'ятаю, що було першим, чи все-таки був фільм, чи була книжка. Тому в мене в пам'яті це якось не закарбувалося, і тому я більш схильна, що також, можливо, був фільм, а тоді книжка, але не буду стверджувати, бо взагалі не пам'ятаю. А ось цим це однозначно спочатку була книжка, а тоді були екранізації, бо їх дві. Розділили цю одну книжку на два фільми, і що я можу сказати? Я точно пам'ятаю своє обурення, прям як сьогодні, від перегляду екранізації, адже це було далеко не так, як я уявляла. Я навіть не знаю, що мене засмутило більше. То, що я настільки по-іншому це уявляла, і це бачення не зійшлося з тим, що зробили, чи просто було якесь загальне обурення, що це виглядає не так. Плюс також було багато зміщених посилів, якихось сцени, змінені певні герої, як на мене, були також характеристики їхні, характери змінені. Ну, одним словом, отам в мене було прям суцільне розчарування, і там я точно можу сказати, що навіть незважаючи на те, що книжку розбили на два фільми, передати все те, що було тут, не вдалося, і однозначно книжка тут набагато краще. Щодо екранізацій, вони, власне, як і книжки, старались виходити максимально регулярно. Перша частина, яка називається «Голодні ігри», вийшла в 2012 році. Другий фільм «Голодні ігри у вогні» вийшов у 2013-му, відповідно, третій «Голодні ігри. Переспівниця. Частина 1» вийшов в 2014-му. І тоді «Голодні ігри. Переспівниця. Частина 2» вийшов цей фільм у 2015 році. Ну і логічно, що балада про співочих пташок і змій не змогла вийти в 16-му, бо ця книжка була написана тільки в 20-му, а екранізація побачила світ ось в 23-му році. Права на зйомку фільмів за романами, власне, «Голодні ігри» були викуплені компанією Lionsgate, і чорновий варіант сценарію писала, власне, авторка, тобто Сюзанна Коллінз. Як на мене, це одна з запорук успіху даних екранізацій, після чого його доопрацьовував, власне, сценарист та режисер даного фільму Вільям Біллі Рей. Також режисером всіх частин був Френсіс Лоуренс, і, як на мене, це стало причиною того, що Всі фільми виглядають максимально гармонійно. І, власне, навіть «Балада про співочих пташок», він також був режисером, і вона не випадає з загальної картини, і це просто рай для перфекціоніста. Акторський склад, що в трилогії «Голодні ігри», що в приквелі «Балада про співочих пташок і змій», як на мене, просто фантастичний, і є відчуття, що от конкретно кожен актор на своєму місці. Ну і ми з вами дійшли до частини, де я нарешті дам відповіді на питання, які були озвучені з самого початку. І так, перше питання у нас було дивитись чи читати, чи можливо і дивитись, і читати. Як на мене, однозначно і дивитись, і читати. Було б добре спочатку читати, а потім дивитись, але зважаючи на те, в якому році в нас вийшла перша екранізація, тут вже як вийде. І, можливо, навіть причина, чому я кажу, що спочатку читати, а потім дивитися, це більше стосується тих людей, яким складно зосередитися на тексті, коли ви вже ніби знаєте, що буде далі. Навіть якщо цей текст більш обширний і більш деталізований, але є така особливість в людей під час читання, тому це, мабуть, одна єдина причина. В якій, власне, послідовності це все робити? Спочатку фільми, тоді книги, і спочатку трилогія чи приквел. Частково я вже на це відповіла. Стосовно того, трилогія чи приквел. Однозначно, спочатку ми починаємо з трилогії, а тоді переходимо до приквелу, бо, як на мене, ви спочатку прочитавши приквел, просто не зможете осягнути всієї глибини і іронії цього твору. А іронія долі тут, мабуть, основне взагалі, що є. Ви не зможете просмакувати всіма тими відсилками, тим, що у вас з'явиться розуміння, де були витоки, власне, всього того, що було потім. Будь ласка, спочатку трилогія, а потім приквел. Можна навіть спочатку подивитися трилогію, якщо ви не маєте книжок, а тоді прочитати приквел і тоді його подивитися. Можна навіть так. Щодо того, власне, де взяти трилогію, якщо у вас її немає, не за всі гроші світу. Якщо ви хоч раз пробували знайти хоча б одну книжку з даної трилогії, ви, мабуть, знаєте, що для початку в книжкових знайти їх вже Практично нереально. Скажімо так, в мережевих це однозначно нереально, в немережевих книгарнях, можливо, десь одна-дві книжки завалялись, але вже дуже багато людей активно шукають ці книжки, і мені здається, що їх і там вже також не залишилось. Звернення до видавництва KM Books також не дають ніяких результатів. Я так розумію, що в них, можливо, також не залишилось цих книжок на складі, або ж не знаю причини, чому вони відмовчуються. Але є новина від видавництва Bookshare, що вони викупили права на власне перевидання даної трилогії. Хоч вони пообіцяли нам першу книжку вже в третьому кварталі 2023 року, ми з вами вже в грудні 2023 року, і ми цю книжку ще не отримали. Але я думаю, що на початку 2024 або принаймні вже ближче до літа ми б мали отримати цю книжку. Тому, якщо вам не дуже спішно, можна почекати. Бо також одним з варіантів пошуку, власне, цих книжок є пошук на різних платформах в інтернеті, де продаються книжки БУ, але там ціни йдуть на тисячі, що мене максимально здивувало, шокувало і обурило, але так є, тому найкраще буде трішки зачекати.
Ну і, звичайно, залишається варіант прочитати ці книжки мовою оригіналу.
Чи справді фільми так відрізняються від книг, а книги від фільмів? Як на мене, тут все залежить від того, наскільки прискіпливо ви дивитесь і читаєте. Загалом, як і завжди, звичайно, розбіжності є, але тут той момент, коли цього просто не уникнути. Але, як на мене, якість екранізацій дають шанс читачеві і глядачеві закрити очі на сюжетні неточності. Мабуть. Мені б дуже хотілося, щоб люди, які займаються екранізацією книг, брали приклад, власне, саме з екранізації «Голодних ігор» і «Балади», адже бюджет там пристойний і, відповідно, картинка в нас виходить пристойна, незважаючи на сюжетні неточності чи якісь ще інші ситуації. Бо деякі екранізації виглядають так, що аж плакати хочеться, і є усвідомлення того, що краще б тих екранізацій, в принципі, не було. Я не пам'ятаю, чи у мене було хоча б одне відео такого плану на каналі, тому, будь ласка, діліться своїми враженнями. Також не забудьте поставити цьому відео вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. І, звичайно, ваш коментар буде шаленою підтримкою для просування цього відео і загалом цього каналу. Якщо не знаєте, який коментар писати, напишіть, чи читали або ще дивилися ви фільм «Голодні ігри» і «Баладу про співочих пташок і змій», і чи взагалі вам подобається ця антиутопія.
В описі цього відео на вас, як завжди, чекає промокод, який зробить ваші читацькі покупки трішки приємнішими. А наразі я дуже дякую всім тим, хто додивився до цього моменту, і побачимось з вами в наступному відео.